І кожну консультацію я якусь таку около юридичну, біля юридичну історію розповідаю. І от історія про Чингісхана і двох, я з книжки якось не пам'ятаю, де прочитав в дитинстві, але, але ну, Чингісхан більше знає, то він організував орден, монгольське нашестя, татаро-монгольське, хоча неправильна назва. І я, ну, як і тоді, і тепер не всі хотіли воювати, от і його воїни вирішили якось схитрувати, а він був така містична людина, ну, вони всі були не такі, як ми, мислення, вони вірили знакам, там небеса, що скажуть, що їм розкажуть. І прислали двох там воїнів, які сказали, що їм снився одночасно один сон. Тому що там от якась смерть на коні принесла у бік їхнього війська, у бік, у бік їхнього стану, ну, якийсь поганий знак, там, який для них був самий поганий, якась там мертва голова чи що. Хто знає, то уточнить мені. Ну, Чингісхан, звичайно, їх послухав, там волю богів він не любив заперечувати, для них це було, ну, як там відповідь штучного інтелекту. Але далі подумав, там одного воїна до себе ближ, близько прикликав, щось із ним там поговорив. Другого воїна прикликав до себе близько, теж щось з ним поговорив. А далі оголошує, там, видно, якась теж у них нарада, якісь люди, там, ну, якісь його наближені родичі, воєначальники, заслужені товариші. І каже, я їм не вірю. А чому не вірю? Тому що один сказав, що цей кінь скакав риссю, а другий сказав, що кінь скакав галопом. От монгол ніколи не перепутає, як, яким чином скаче кінь. Тому така історія, це інколи от у суді, вона про що? От там ведуть свідків, бригада свідків за певні, за певну винагороду взяла на себе функцію підтвердити все. Там, наприклад, якісь сусіди, які дружать з одною з сторін у суді. Ну і вони то, де, де їх підготували, де їх не підготували. Але на свідків не дуже можна підготувати. Ну, на мій погляд, вони або кажуть правду, якщо кажуть неправду, то Там зазвичай навіть суддя от задає такі питання, щоб побачити, як вони брешуть і як їхні покази не збігаються. Я вже не кажу про противних адвокатів іншої сторони. Тому, але така от притча показує, задай одне й те саме питання, яке ніхто не перепутає, то будете мати відповідь.